Вітаю, дорогі мої! Рада вас бачити. Сідайте зручненько, зробімо чайку і подивимось, що карти нам покажуть. Спокійно, без паніки, по-чесному, як є. Нехай ця розмова дасть вам хоч трохи ясності і підготовленості. Якою буде реальна ситуація зі світлом та теплом на Одещині в січні та лютому? Чи варто чекати стабільності, чи будуть перебої, відключення, проблеми і наскільки все це затягнеться? Паж кубків. Це надія, але така, наївна. Це коли обіцяють, заспокоюють, кажуть, та все буде добре, не переживайте. По світлу і теплу це виглядає як слова, а не як реальна стабільність. Можуть щось підлатати, десь тимчасово ввімкнути, створити відчуття, що ніби ситуація покращується. Але це більше про емоції, ніж про реальні гарантії. Людей будуть просити потерпіти, входити в положення, казати, що скоро налагодиться. Лицар кубків. А тут уже видно рух, але хаотичний. Це не системність, це реагування по факту. Десь аварія, побігли ремонтувати, десь знову дали тепло, всі зраділи, а потім знову провал. По цій карті видно, що ситуація буде нестабільна. Сьогодні є світло, завтра немає, вдень тепло, вночі холодно. Все на емоційних гойдалках. Сонце. Скажу чесно, як відчуваю. Сонце тут не про комфортну зиму. Воно більше про те, що справжнє полегшення прийде тоді, коли стане тепліше природно. Тобто не тому, що система запрацювала ідеально, а тому, що морози відступлять, день стане довший і вже не так критично буде без тепла і світла. Це радше кінець напруги не через перемогу, а через зміну обставин. На жаль, карти показують, що січень і лютий на Одещині будуть важкими. Повної стабільності по світлу і теплу я тут не бачу. Будуть обіцянки, тимчасові покращення, ремонти, але все це з перебоями. Система працює на межі, і людям доведеться підлаштовуватись. Справжнє полегшення прийде ближче до кінця зими. Якою насправді буде ситуація зі світлом та теплом на Полтавщині в січні та лютому? Чи буде стабільність, чи доведеться жити в режимі очікування, обмежень і аварій? Четвірка мечів – це карта зупинки і виснаження. По світлу і теплу вона говорить так: система працює на паузах, то дали, то забрали, то є, то нема. Неактивна робота, а режим пережити і не зламатися. Людям доведеться часто сидіти в очікуванні, чекати, коли ввімкнуть, коли прогріється, коли дозволять більше навантаження. Це про холодні батареї, темні вечори і постійне відчуття, що краще нічого не планувати наперед. Імператор. Тут видно жорсткий контроль. Все буде за правилами, за графіками, без особливих поблажок. Імператор – це не про комфорт, це про дисципліну. Скільки дозволено, стільки й буде.
Якщо сказали обмеження, значить обмеження. По цій карті видно, що влада намагатиметься втримати систему, але ціною людей. Емоцій тут нуль, головне, щоб конструкція не розвалилася. Колесо фортуни. А оце вже найгірше в побутовому плані. Колесо – це нестабільність і випадковість. Сьогодні пощастило, світло є. Завтра не пощастило, сидиш у темряві. Все може мінятися різко і без попередження. І що найнеприємніше, люди майже не зможуть на це вплинути. Як повернеться колесо, так і буде. Комусь трохи легше, комусь значно гірше. На жаль, карти не показують спокійної зими для Полтавщини. Січень і лютий – це про обмеження, жорсткі правила і повну нестабільність. Світло і тепло будуть, але ривками з паузами, з несподіваними відключеннями. Система тримається, але на межі, і людям доведеться підлаштовуватись, терпіти й берегти кожен ресурс. Якою реально буде ситуація зі світлом та теплом на Західній Україні в січні та лютому? Чи вдасться уникнути серйозних проблем, чи доведеться ділитись, терпіти й робити непрості вибори? Імператор. Тут одразу видно жорсткий порядок. Це контроль, правила, рішення згори. По світлу і теплу це означає чіткі ліміти, графіки, накази. Не так, як людям зручно, а так, як треба системі. Можуть бути обмеження навіть там, де, здавалось би, все більш-менш стабільно. Це холодний розрахунок, щоб вистачило не всім, а щоб система вижила. Двійка кубків. А тут уже тема поділу і домовленостей. По цій карті видно, що Західна Україна буде змушена ділитись ресурсами, світлом, теплом, можливостями. Хтось комусь поступається, хтось бере на себе більше навантаження. Це про солідарність, але вимушену, не від доброго життя. І, чесно кажучи, не всім це сподобається. Закохані. Ця карта тут не про романтику, зовсім ні. Вона про важкий вибір. Або тепло сьогодні, або стабільність завтра. Або світло вдень, або ввечері. Комусь доведеться вирішувати, чим жертвувати. І не завжди цей вибір буде справедливий чи зрозумілий людям. По цій карті видно, що не всім регіонам пощастить однаково, і це викличе багато розмов, образ і напруги. На жаль, карти показують, що Західна Україна не буде повністю захищена від проблем зі світлом і теплом у січні та лютому. Тут буде порядок і контроль, але за рахунок людей. Буде багато домовленостей і перерозподілу ресурсів, і постійний вибір, кому дати, а кому урізати.
Якою реально буде ситуація зі світлом та теплом на Київщині в січні та лютому? Чи буде справедливий розподіл, чи доведеться постійно боротись і терпіти серйозні втрати комфорту? Правосуддя – це карта холодна і беземоційна. По ній видно, все буде по правилах. Графіки, ліміти, рішення без жалю і без винятків. Ніхто не дивитиметься, зручно вам чи ні. Якщо порахували, що треба вимикати, значить вимикатимуть. По цій карті часто буває таке відчуття, що ніби справедливо, але людям від того не легше. Світло і тепло будуть розподіляти чітко, але сухо, без людського підходу. Сімка жезлів. А оце вже про постійну боротьбу. Київщина буде тримати оборону. Аварії, перевантаження, атаки, проблеми і все це на фоні зими. Енергетикам доведеться відбиватись, ремонтувати, закривати діри, а людям звикати жити в напрузі. Це карта виснаження, коли вже сил нема, а ти все одно мусиш стояти. Десятка мечів. Оце найважча карта в розкладі, вона говорить прямо, буде дуже боляче і важко. По світлу і теплу це може означати періоди серйозних відключень, збоїв, коли здається, що гірше вже нікуди. Особливо морально. Люди можуть відчувати повне безсилля, нічого не залежить від тебе, а холод і темрява давлять. На жаль, карти показують, що січень і лютий на Київщині будуть дуже складними. Все буде по правилах і під контролем, але ці правила жорсткі. Доведеться постійно боротись за стабільність, і не завжди ця боротьба буде успішною. Можливі моменти, коли світло і тепло зникатимуть надовго, і люди почуватимуться просто виснаженими. Якою насправді буде ситуація зі світлом та теплом на Дніпропетровщині в січні та лютому? Чи вистачить ресурсів, чи доведеться жити в обмеженнях і постійному дефіциті? Паж Пентаклів. Це карта маленького ресурсу. По світлу і теплу вона говорить так: дають, але мало. Не в повному обсязі, нестабільно, не так, як треба для нормального життя. Це ніби пробують втримати ситуацію, але можливостей обмаль. Можуть запускати нові схеми, резерви, щось економити, але все це виглядає слабко. Тобто система намагається, але сил не вистачає. Четвірка жезлів. А тут ніби коротке полегшення. Четвірка жезлів – це тимчасова стабільність. Може бути період, коли світло і тепло більш-менш є, люди трохи заспокоюються, думають, ну, здається, пронесло. Але ця карта дуже нетривка. Вона не про довгу безпеку, а про короткий перепочинок. П'ятірка пентаклів. Оце, на жаль, найважливіше в цьому розкладі. П'ятірка пентаклів – це дефіцит, холод і виживання. По світлу і теплу це говорить прямо. Комусь буде дуже важко. Холодні приміщення, темрява, відчуття, що тебе кинули наодинці з проблемою.
Особливо складно буде в окремих районах, не всюди однаково, але загальна картина бідна, виснажлива. Карти показують, що січень і лютий на Дніпропетровщині будуть важкими. Спочатку спроби втримати систему, потім короткі періоди стабільності, а далі знову нестача. Світло і тепло будуть, але не для всіх і не постійно. Відчуття дефіциту й холоду, на жаль, нікуди не дінеться. Якою реально буде ситуація зі світлом та теплом у Запорізькій області в січні та лютому? Чи зможуть люди пережити зиму без критичних проблем, чи доведеться постійно виживати між надією і виснаженням? Лицар кубків – це карта обіцянок і надії. По світлу і теплу вона виглядає так. Людям будуть казати, що от-от стане краще, що працюють, що ситуація під контролем. Десь щось відновлять, десь дадуть тепло і з'явиться відчуття, що ніби можна видихнути. Але лицар кубків не про надійність. Він приходить красиво, а потім так само швидко зникає. Дев'ятка жезлів. А оце вже про виснаження. Запорізька область буде триматись на останніх силах. І система, і люди. Постійні ремонти, обстріли, аварії, страх, що знову щось прилетить або зламається. Це карта оборони. Стоїмо, бо мусимо, а не бо хочемо. По ній видно, що стабільності нема, є тільки витримка і звичка жити в напрузі. Колесо фортуни, повна непередбачуваність. Сьогодні світло є, завтра його нема. Сьогодні тепло, завтра батареї ледь теплі. Все залежатиме від випадку, обстріляли чи ні, встигли відремонтувати чи ні. Люди не зможуть планувати нічого наперед. Колесо крутиться, і ти просто їдеш разом з ним, хочеш ти того чи ні. На жаль, карти показують, що січень і лютий у Запорізькій області будуть дуже важкими. Буде надія і обіцянки, але за ними постійна боротьба за виживання і повна нестабільність. Світло і тепло з'являтимуться хвилями, без гарантій і без спокою. Ну що, важке питання, дуже важке. Херсонщина і так на межі. Якою реально буде ситуація зі світлом та теплом на Херсонщині в січні та лютому? Чи є шанс на полегшення, чи людям доведеться жити в болю, постійних виборах і повному безсиллі? Трійка мечів – це біль. По світлу і теплу ця карта говорить про удари по найболючішому. Відключення, аварії, руйнування, коли люди не просто мерзнуть, а морально ламаються.
Це карта розчарування і втрат. Тільки звикли, і знову все обірвалось. По ній видно, що ситуація буде дуже нервова і болісна, особливо для мирних людей, які вже й так на межі витримки, закохані. Тут про страшний вибір. Або залишатись, або виїжджати. Або терпіти холод, або ризикувати. Або світло сьогодні, або тепло завтра. Карта показує, що людям доведеться приймати рішення, яких не мали б приймати в нормальному житті. І який би вибір не зробили, він все одно болючий. По цій карті багато внутрішніх сумнівів і страху. Повішаний. Оце, на жаль, дуже важка крапка. Повішаний – це безсилля і зависання, коли нічого не залежить від тебе, коли ти просто чекаєш і терпиш. По світлу і теплу це означає довгі паузи, затяжні відключення, ситуації, які не вирішуються швидко. Люди будуть змушені пристосовуватись до ненормальних умов і жити як є, бо вплинути на це майже неможливо. Карти показують, що січень і лютий на Херсонщині будуть дуже тяжкими. Це біль, вимушені рішення і відчуття повного зависання. Світло і тепло нестабільні, з довгими періодами відсутності. Полегшення швидкого тут не видно. Ну що, подивимось і на Харківщину, якою реально буде ситуація зі світлом та теплом на Харківщині в січні та лютому. Чи вдасться втримати систему, чи проблеми будуть різкі, несподівані й болючі для людей. Сімка мечів. Це карта підступності і несподіванок. По світлу і теплу вона говорить про раптові збої, проблеми, які приходять не по графіку. Може бути таке, що офіційно все ніби під контролем, а насправді приховані проблеми, поламані вузли, втрати, про які не говорять одразу. Відключення можуть бути різкими, без попередження. Туз жезлів. Тут видно спробу різко запустити, відновити, запалити систему. Це карта імпульсу. Щось полагодили, дали світло, батареї потеплішали і з'являється надія. Але туз – це тільки початок, без гарантій продовження. Світло й тепло можуть з'являтись різко, але так само різко й зникати. Вісімка жезлів. А тут уже швидкість і хаос. Події розгортатимуться дуже швидко. Сьогодні одне, завтра інше. Аварії, ремонти, удари, відновлення – все в прискореному режимі. Люди не встигатимуть адаптуватись. По цій карті видно, що ситуація буде мінятись стрімко і нерви у людей просто не витримуватимуть. Карти показують, що січень і лютий на Харківщині будуть різкими і нестабільними. Багато несподіваних відключень, швидких змін, коротких періодів полегшення і знову проблем. Світло і тепло з'являтимуться ривками без чіткого прогнозу.
Тому людям варто бути готовими до будь-яких сценаріїв і берегти себе, бо легкого шляху тут, на жаль, не видно. Подивимось і на Чернігівщину. Якою реально буде ситуація зі світлом та теплом на Чернігівщині в січні та лютому? Чи вистачить ресурсу і можливостей, щоб втримати систему, чи людям доведеться жити в напрузі й постійній боротьбі? Король Пентаклів. На перший погляд карта ніби сильна. Король Пентаклів – це ресурс, господар, запас. Але тут він радше про обмежений, але контрольований запас. Тобто щось є, і це тримають як золото. По світлу і теплу це означає, систему намагатимуться втримати, але економно, скупо. Ніхто не буде давати з запасом. Людям може здаватися, що все надто затиснуто, батареї ледь теплі, світло по мінімуму, аби тільки не розвалилось усе одразу, маг. А оце вже про викручування і хитрі рішення. Маг – це коли з нічого намагаються зробити щось. По цій карті видно, що ситуацію будуть тримати за рахунок винахідливості, а не стабільності. Тимчасові схеми, резервні підключення, ручне керування. Воно працює, але недовго і не без ризиків. Це не система, це фокуси. Сімка жезлів. І тут стає зрозуміло, якою ціною все це триматиметься. Сімка жезлів – це постійна оборона, аварії, загрози, тиск, ризики ззовні. Чернігівщина буде постійно відбиватись і система, і люди. Стабільності немає, є тільки боротьба, коли треба тримати позицію, навіть якщо сил майже не лишилось. Карти показують, що січень і лютий на Чернігівщині будуть напруженими. Ресурси є, але їх тримають на жорсткому контролі. Ситуацію витягуватимуть хитрістю й тимчасовими рішеннями, а не стабільною роботою. Світло і тепло будуть, але з перебоями, постійною напругою і страхом, що будь-якої миті щось зламається. Ну що, давайте подивимось і на Донеччину. Тут питання особливо болюче. Якою реально буде ситуація зі світлом та теплом на Донеччині в січні та лютому? Дев'ятка мечів. Ох, ця карта відразу дає тривогу. Дев'ятка мечів – це страх, безсоння, стрес. По світлу і теплу це означає, що люди будуть постійно переживати, чи буде тепло сьогодні, чи увімкнуть світло, чи не обірвуть лінії. Це карта нічних кошмарів, холодні ночі, темрява, постійне відчуття, що ситуація може погіршитись будь-якої миті. Шістка пентаклів. Ця карта говорить про тимчасову допомогу, обмежений ресурс і нерівномірний розподіл. Де то світло і тепло будуть, а десь зовсім нічого. Комусь пощастить, комусь ні. Це як милостиня. Дають трохи, аби вижити.
Стабільності немає. Все залежить від того, куди піде допомога, хто встигне підключитися і чи вистачить ресурсів на всіх. Верховна Жриця. Це карта таємниці, прихованих речей і невідомості. По ситуації зі світлом і теплом вона каже, що реальний стан невідомий і передбачити його важко. Людям доведеться жити в невизначеності, чекати інформації, яка з'являється з запізненням, довіряти чуткам або здогадкам. На жаль, карти показують, що січень і лютий на Донеччині будуть дуже важкими. Стрес, нестача ресурсів, нерівномірний розподіл світла й тепла і повна невизначеність. Люди будуть змушені чекати і пристосовуватись до умов, які постійно змінюються. Ну що ж, мої хороші, дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе, світло й тепло хай завжди буде у ваших серцях, навіть якщо в домі холодно. Будьте обережні, терплячі і підтримуйте одне одного. До наступної зустрічі!